Досить вам витрачати час на звітність реклами Google Ads. Ви зробили в Looker Studio звітність, але Looker дуже часто лагає. І взагалі клієнт туди може не заходити, бо не розуміє тих показників і що взагалі відбувається. Або ж інша ситуація. Вас бісить робити тижневий звіт для клієнта вручну, вставляти циферки навпроти кожного показника. Я також стикався з такими ситуаціями і знайшов ідеальне рішення. Це ж можна автоматизувати і отримувати звіт про результат роботи реклами в меседжер Telegram в зручному форматі. Давайте я покажу, як це зробити один раз і не витрачати час на рутину, а зайнятися стратегічними задачами. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks. Ми розблоковуємо Google Merchant Центри в промислових масштабах та збільшуємо продажі за допомогою перформанс-реклами. Якщо потрібна наша допомога, контакт в описі під відео. Це рішення підійде як спеціалістам по контекстній рекламі, так і власникам інтернет-магазинів, які хочуть мати завжди під рукою статистику в зручному форматі. Покажу одразу, як виглядає цей звіт на досить складному проєкті. Перейдемо в Telegram. Тут є такі дані: назва проєкту, період попередні сім днів, в порівнянні з таким же періодом до цього періоду. Показники Google Analytics по джерелу і трафіку Google сі пі сі та показники Google Ads. Дохід – це загальна сума замовлень, які надійшли з Google реклами. роас – це рентабельність інвестицій в рекламу. Показує відношення отриманого доходу до витрат. Продажі – це кількість оформлених замовлень через сайт з реклами Google. ей о ві – це середній чек замовлення. сі пі ей – це середня вартість за замовлення. Вартість – це витрати на рекламу. Інші важливі конверсії – це контакт з менеджером через відправку форми чи дзвінок. І повідомлення, що дані можуть дещо відрізнятися через затримку передачі фактичних даних до сервісів Google, а також різний період урахування конверсій. Особливість цього проєкту в тому, що тут багато рекламних кампаній і власник хоче отримувати звіт по рекламному кабінету без урахування брендових рекламних кампаній. Тому тут така значна різниця по доходу, рентабельності інвестицій, продажам, середньому чеку, а також середньої ціни за конверсію. Якщо дивитися показники Google Analytics та Google Ads. Про цей проєкт я недавно записував кейс. З деталями кейсу можна ознайомитися за посиланням в описі під відео. Як створити та підключити Telegram-бота? Перейдіть в Telegram та знайдіть в пошуку Telegram бот Father.
І перейдіть в нього. Натискаємо в меню New Bot. Далі ми повинні придумати назву нашого бота. Я напишу звітність за тиждень і назову P P C Rocks нуль нуль сім і натисну Відправити. Далі нам необхідно придумати назву нашого бота латиницею, без пробілів і закінчення нижнє підкреслення бот. Я напишу P P C Rocks, нижнє підкреслення. Далі я можу написати якісь букви неіснуючі. Це я для тесту роблю. Нижнє підкреслення бот. І натискаю Відправити. Бачимо, що цей юзернейм зайнятий. Я скопіюю його і трошки додам якихось, наприклад, там символів. Все одно не хоче. Зрозумів, тоді я спробую щось адекватніше написати. І відправляю. Далі ми отримуємо ей пі ай токен нашого бота. Тепер я створю чат, куди буде відправляти повідомлення наш бот. Переходжу в Telegram, натискаю три смужки, натискаю Нова група, напишу звіт за тиждень, звіт за тиждень P P C Rocks нуль нуль сім. Натискаю далі. Далі ми можемо когось додати, але я просто натисну Створити. Тепер нам необхідно перейти в нашого бота. Переходимо в нашого бота, натискаємо BotFather за ю ар ел, ось оцим. Ми натискаємо цей ю ар ел і натискаємо на нашого бота і натискаємо Додати до групи. Після цього у нас з'явиться група Звіт за тиждень P P C Rocks нуль нуль сім. Так, гаразд. Тепер нам необхідно зробити цього бота адміністратором. Натискаю на групу, натискаю три крапки, керувати групою, далі адміністратори, додати адміністратора і натискаю на звітність за тиждень P P C Rocks нуль нуль сім. Тут жодних галочок не змінюємо, натискаю Зберегти.
І натискаю Закрити. У нас обов'язково повинно висвічуватись, що тут два адміністратора. Бачимо. Натискаю Закрити. І натискаю Зберегти. Так. Перевіряю, адмін є. Також нам необхідно до цього чату додати бота, який покаже ідентифікатор нашого чату. Переходимо в Telegram, натискаємо пошук і пишемо чат ай ді. Натискаємо на цього бота, копіюємо його, або ж натискаємо Додати до групи і вибираємо нашу групу. І натискаємо Гаразд. Цей бот опублікував повідомлення з ідентифікатором чату, але він неправильний. Доки ми не зробимо цього бота також адміністратором, він буде неправильно показувати ідентифікатор цього чату. Натискаю на три крапочки, натискаю Керувати групою, натискаю Адміністратор, Додати адміністратора, натискаю на цього бота і натискаю Зберегти. І закрити, зберегти. Тепер у нас два адміна і ми власник. Так, тепер ми повинні зробити будь-яке повідомлення, тобто відправити. Я натисну одиничка. Бачу, що повідомлення не змінилося. Я, напевно, не повні права дав цьому боту, тому я натискаю Звіт за тиждень, натискаю правою кнопкою миші і редагувати права, і призначати адміністраторів, і натискаю Зберегти. Бачимо, що змінився ідентифікатор чату. Я скопіюю його, натисну на наш чат, три крапочки, керувати групою, і в опис групи я візьму, щоб цей ідентифікатор був у мене в описі. Я його також скопіюю на всяк випадок. Так, натискаю Зберегти. Далі, щоб цей бот не спамив повідомленнями, ми його повинні видалити. Натискаємо правою кнопкою миші Вилучити з групи і натискаємо Вилучити. Щоб другому боту точно вистачало прав, ми йому підвищимо права. Призначати адміністраторів і натискаю Зберегти. Так, тепер він точно адміністратор. Ці повідомлення ми можемо, в принципі, видалити, але вони нам не заважають. Тепер переходимо в браузер і відкриваємо нашу таблицю з налаштуваннями. Так. Для того, щоб почати повністю з нуля, я її скопіюю, натискаю Файл, Копіювати, далі Зробити копію Попередню таблицю, щоб вона мені не заважала, я її закриваю. Далі додаю в клітинку Telegram-чат, ідентифікатор нашого чату. Обов'язково перевіряю, щоб не було жодних символів, чи переносів, чи пробілів в кінці, чи на початку нашого ідентифікатора чату. Знову переходжу в Telegram, натискаю назад, натискаю BotFather і копіюю наш токен ей пі ай. Натискаю просто на нього, і він скопійований. Переходжу в браузер, в нашу таблицю і вставляю наш токен. Тепер нам необхідно додати назву проєкту. Я напишу тест крапка ю а. Ідентифікатор Google Ads. Для цього переходимо в рекламний кабінет і копіюємо наш ідентифікатор аккаунта. Переходимо в нашу таблицю і вставляємо ідентифікатор нашого аккаунта. Також ми повинні вставити ідентифікатор нашого аккаунта на другий аркуш Data в клітинку А два в стовпчик під назвою Google Ads Account. Переходимо на аркуш Settings. Нам потрібен ідентифікатор ресурсу Google Analytics четвертої версії. Переходимо в Google Analytics четвертої версії. Далі обираємо свій проєкт, далі натискаємо Адміністратор, далі натискаємо Відомості про ресурс і натискаємо іконку Копіювати. Переходимо в таблицю і вставляємо в відповідну клітинку наш ідентифікатор ресурсу Google Analytics четвертої версії. Обов'язково перевіряємо пробіли, щоб їх не було ні на початку, ні в кінці, щоб наш скрипт спрацював. В цій таблиці є Custom Conversions. Якщо потрібно, то можна ввести назви важливих конверсій в Google Ads. Якщо у проєкта, окрім продажів, є, наприклад, конверсії Binatel GetCall Call Received або ж Binatel GetCall Call Requested. Чи одна і друга. Тоді їх потрібно додати через кому і пробіл між ними. Стовпчик валюта. Цей аккаунт працює в гривні, я залишу тут скорочення валюти гривні. Якщо у вас в доларах чи в іншій валюті працює аккаунт, напишіть своє скорочення валюти. Стовпчик кампанії – це ідентифікатори кампаній, які потрібно виключити зі звіту Google Ads, якщо це необхідно. Важливо, користувач пошти, з якої будете запускати скрипт, повинен мати доступ до аккаунту Google Ads, по якому запускається скрипт, і до аналітики, по якій збираються дані. Також важливе зауваження, що спочатку повинен спрацювати скрипт Google Ads, і тільки потім можна збирати комплексний звіт з двох сервісів. Давайте додамо ідентифікатори наших кампаній для того, щоб ми виключили їх зі звіту. Переходимо в аккаунт Google Ads нашого клієнта, натискаємо Кампанії, натискаємо ще раз Кампанії. Якщо у вас немає ідентифікатора кампанії, то ви можете натиснути стовпці, змінити стовпці і вибрати ідентифікатор. Ось ідентифікатор кампанії. І тим самим у вас з'явиться в таблиці цей ідентифікатор. Я це зробив завчасно, натискаю Скасувати. Далі я через пошук знайду ідентифікатори моїх кампаній. Натисну Додати фільтр, назва, назва кампанії містить і введу назву свого клієнта. Скопіюю одну. Так, перейду в таблицю, натисну кампанії, вставляю, перевіряю, пробіли нема. Так, далі, так, кома, пробіл. Так, наступну копіюю, переходжу і вставляю. Так. Тепер переходимо в аккаунт ем сі сі або ж Центр управління клієнтами. Натискаю Інструменти, натискаю Скрипти. Далі натискаю Додати скрипт, натискаю плюс, новий скрипт. Видаляю все, що тут є. Переходжу в Sublime Text, копіюю мій код скрипта, Command A, Command C. Переходжу в браузер, де знаходиться мій скрипт. Так, і вставляю в поле код мого скрипта. Далі прокручую вверх, переходжу в свою таблицю. На першому аркуші Settings я повинен скопіювати ю ар ел моєї таблиці. Натискаю Command C. Переходжу в аккаунт Google Ads і там, де у мене перший рядок, між подвійними лапками я вставляю ю ар ел моєї таблиці. Називаємо наш скрипт правильно, щоб ми чітко знали, який скрипт спрацював чи не спрацював. Я назову тест тижневий Звіт. Також я напишу, яка пошта цей скрипт запускає. Далі нам необхідно авторизувати цей скрипт. Натискаю попередній перегляд. Далі натискаю там, де зв'яжіться з службою підтримки, натискаю на цю іконку і натискаю Авторизація. У нас висвічується модальне вікно, через якого користувача ми будемо авторизовувати цей скрипт. Я вибираю свого користувача, далі вибираю все, прокручую вниз і натискаю Continue. Так, тепер знову натискаю попередній перегляд і натискаю журнал. Бачимо, що наш скрипт виконався, у нас зупинився відлік часу, скільки виконується цей скрипт. Цим скриптом бажано проходити до двадцяти аккаунтів, тобто двадцять аккаунтів він проходить ще легко, тридцять це вже важкувато, тому бажано, якщо більше двадцяти аккаунтів, краще розділити це на два скрипти, щоб не було збоїв. Переходимо в нашу таблицю. Переходимо в аркуш Data. Бачимо, що у нас записалися дані. Так як у нас кастомних конверсій таких немає, тобто вони додані просто для прикладу, вони не порахувались. Тепер нам необхідно в верхньому меню натиснути скрипт і натиснути Відправка звітів. У нас буде авторизація, ми натискаємо ОК. При першому запуску скрипта у нас постійно буде авторизація. Натискаю свого користувача і вибираю все, прокручую вниз і натискаю Продовжити. Після авторизації скрипт одразу починає працювати. Якщо ми хочемо запустити скрипт заново, натискаємо скрипт і натискаємо Відправка звітів. Після цього з'являється вікно, де ми можемо скасувати цю відправку звітів. Бачимо, що сценарій завершено. Переходимо в наш телеграм-чат і дивимося, чи є наш звіт. Так, переходимо. Бачимо, що є звіт за тиждень. Прокручуємо в самий низ і бачимо, що у нас звіт спрацював. Тобто є збільшення доходу, є збільшення доходу як по Google Ads, так і по Google Analytics. Але, як я казав раніше, в звіті Google Analytics ми всі конверсії і все-все рахуємо стосовно Google трафіка, Google C P C. А в звіті по Google Ads ми рахуємо без брендових рекламних кампаній.
Залишився останній крок – поставити таймер. Переходимо в браузер, переходимо в Google Ads, інструменти, масові дії, скрипти. В таблиці зі скриптами, якщо ми наведемо на наш скрипт, з'являється олівчик навпроти частота. Ми повинні натиснути на цей олівчик. Далі ми повинні частоту обрати щотижня. Так, щотижня, наприклад, понеділок, і оберемо з дев'ятої до десятої години. І натискаємо «Зберегти». Тепер нам необхідно ще поставити таймер в нашій таблиці. Переходимо в нашу таблицю, далі натискаємо «Розширення», App Script. Далі в боковому меню натискаємо «Тригери», натискаємо «Додати тригер». В розділі «Виберіть джерело події» вибираємо «Визначається за часом», годинний таймер змінюємо на тижневий таймер. Далі вибираємо день тижня, щопонеділка, і вибираємо час доби. Обов'язково ми повинні вибрати час доби на годину пізніше, ніж спрацює той скрипт, який в Google Ads. Тобто спочатку дані збираються з Google Ads, а далі дані збираються в комплексі з Google Ads і з Google Analytics і відправляються в Telegram. Тому час доби ми повинні поставити, наприклад, там з одинадцятої до дванадцятої і натиснути «Зберегти». Готово! На великій кількості проєктів за допомогою цього скрипта ви зекономите просто нереальну кількість часу і нервів. Налаштуйте один раз, і він буде роками працювати. Плюс зберігається статистика по проєкту в чаті. Якщо хочете цей скрипт Google Ads для автоматизації звітів Google реклами, просто напишіть коментар під цим відео «Нескромний маркетолог, дай скрипт Google Ads», і я надішлю його вам. Якщо відео було корисне, напишіть в коментарях, а також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше практичних інструкцій.